Закон України «Про запобігання корупції», розділ 3 «Формування та реалізація антикорупційної політики», стаття 18-2. Координація реалізації антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії. Перше. Координація реалізації антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії здійснюється Національним агентством у визначеному ним порядку. Друге. При Національному агентстві створюється координаційна робоча група з питань антикорупційної політики, далі координаційна робоча група, як консультативно-дорадчий орган, співголовами якого за посадами є голова Національного агентства та міністр Кабінету міністрів України. Персональний склад координаційної робочої групи затверджується Кабінетом міністрів України. До складу координаційної робочої групи входять виконавці заходів Державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії та народні депутати України за згодою. Основними завданнями цього консультативно-дорадчого органу є сприяння координації дії органів державної влади щодо реалізації антикорупційної стратегії і виконання заходів Державної антикорупційної програми з її виконання. Підготовка пропозицій щодо формування та реалізації державної антикорупційної політики, у тому числі щодо удосконалення нормативно-правової бази. Третє. Керівник – особа, яка виконує його обов'язки державного органу, органу місцевого самоврядування або іншого суб'єкта, визначеного виконавцем заходів державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії, несе персональну відповідальність за збереження виконання заходів державної антикорупційної програми. Четверте. Виконавці державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії щороку до 15 лютого та 15 липня подають Національному агентству інформацію про стан виконання передбачених нею заходів. П'яте. Про результати виконання заходів державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії Національне агентство публічно інформує Кабінет міністрів України щорічно до 1 квітня, а також оприлюднює ці результати на своєму офіційному веб-сайті.